Після ізраїльських атак на цілі в Лівані варто було очікувати іранської відповіді. Це сталося, нагадаю, 1 жовтня. Ввечері 1 жовтня Іран завдавав масованого удару по території Ізраїлю. Відомо про запуск сотні ракет балістичних. Така кількість перезавантажила систему «Залізний купол». І вперше за останні кілька десятків років є ураження важливих об'єктів на території Ізраїлю. На вашу думку, чи можемо ми тут говорити про перспективу щонайменше ізраїльсько-іранської війни, а як максимум про масштабний регіональний конфлікт, у який буде втягнуто одразу кілька держав?
Ну, по-перше, Іран не межує з Ізраїлем, і тому ми можемо говорити, що війна триває. Просто вона триває через проксі. Іран воює з Ізраїлем через свої Хезбола і Хамас, через хусітів. Іран божевільно страждає якимись там маніями стосовно створення шиїтського трикутника з виходом від країн Перської затоки до Середземного моря. І практично Іран окупував, можна говорити, той самий Ліван, тому що там така собі трипартійна система керівництва, і президент від християн-маронітів він відсутній, прем'єр-міністр від сунітів також відсутній, а спікер парламенту від Хезболи практично вже там, я не знаю, скільки десятків років керує країною. Ми маємо розуміти, що Ліван окупований. Мало того, коли ми говоримо про Ліван, ми забуваємо про те, що, наприклад, ті самі міста, які зараз населені переважною більшістю християн, вони зараз їх ніхто не чіпає. І ми маємо розуміти, що суніти радіють тому, що відбувається з Хезболою. Мало того, наприклад, після ліквідації Насрали, керівника Хезболи, так само суніти в Сирії також радіють. Тому там насправді не так все просто. Коли говорять про якісь там конкретні країни, то ми маємо говорити про те, яким чином відбувається ситуація всередині. Той самий Іран, він практично як лоскутна ковдра, сотка, я вже не раз про це говорив, від там Північний Азербайджан, Белуджистан, Курдістан. Тому там дуже все складно. Коли в них є спільний ворог у деяких країн, як Ізраїль, то тоді їм простіше. Як тільки почнуться проблеми, повірте мені, ми будемо говорити зовсім про іншу ситуацію. Стосовно нападу, ну, по-перше, це не перший напад. Фактично, так звана відповідь була після вбивства керівника Хамаса Ханеї. І тоді ми побачили певну міру такий все ж таки більш збалансований з точки зору перевантаження системи ППО, протиракетної оборони, баражируючими шахедами цими. Ми пам'ятаємо тоді ці ракети, які летіли і збивалися, наприклад, десь Іорданією. Зараз вирішили вдарити ракетами, балістичними ракетами. До речі, їх збиває не так залізний купол, який добиває залишки цих ракет, як праща Давида. І Arrow-3 – це та система, яка збиває балістику поза атмосферою. Насправді дуже складно балістика збивається, тому що треба сильний кінетичний удар, щоб її збити з Її траєкторії. Ну і ми побачили насправді, що загроза, яка існує як загроза, вона набагато більш страшна, аніж тоді, коли вона стає викликом, коли вона вже є на порядку денному. Ми побачили, що так звана ракетна програма Ірана – це не більше, аніж пшик. Не було вбито жодної людини, окрім палестинця, який був вбитий уламком цієї ракети, палестинця в секторі Газу. Фактично не було жодної влучання в цілі, плюс-мінус 400 метрів. Це нехай Іран собі заявляє, що вони там влучили по F-35, 20 штук, або там по Мосаду. Ми бачимо кадри 400 метрів від штаб-квартири Мосаду. Тому насправді це пшик, і думаю, що відповідь Ізраїля буде, я не люблю, знаєте, прив'язку до символів, 2-3 тижні – це не мій стиль, але насправді 7 жовтня різня в Ізраїлі. Я думаю, що 7 жовтня до 7 жовтня буде відповідь, і однозначно вона буде такою, яку Іран не витримає. Я думаю, що будуть бити по нафтотерміналам, будуть знищувати практично залишки цієї потужності, яка існує в Ірані, яка дозволяє їм фінансувати свої ракетні програми і свої програми безпілотників. Будуть знищені вони на території Ірана, будуть знищені на території Лівана, будуть знищені на території Сирії. І я думаю, що ми побачимо насправді, що цей так званий значить, центр вісі зла, яка за допомогою Росії практично дестабілізовує Близький Схід, я кажу про режим Аятол в Ірані, вона буде, якщо не знищена, але вона буде точно підірвана в своїй потужності. Я думаю, що нафтопереробна промисловість, так, ціни трішечки зростуть, я думаю, на нафту, але зараз це питання окремих коментарів, але нафтопереробна промисловість і нафтові доходи від цієї промисловості Ірана будуть знищені ракетними ударами. Наземна операція проти Ірана, вона неможлива, але, я казав, тому що відсутні кордони, але те, що буде зачищена територія південного Лівану від залишків Хезболи до річки Латакі, я думаю, що насправді ми в цьому однозначно будемо свідками, і я думаю, що так само будуть знищені потужності проксі Лівана і Хезболи в Ємені. Думаю, що удари по тим ракетним базам, пусковим установкам, звідки хусіти намагаються дестабілізовувати нафту, скажімо так, Червоне море і ці Ормузьку протоку, ці нафтові маршрути, вони також будуть підірвані зараз в результаті відповіді. Ми побачили, як Ізраїль вміє відповідати, ми побачили, як вони знищили Хезболу і керівництво, фактично керівництво Хезболи Насралу і інших керівників штабів. Ми побачили, яким чином вони зробили блискучу операцію щодо дезорієнтації і підриву можливості комунікації цими підривами пейджерів і потім рацій. Ми побачили, яким чином та сама ліванська армія, яка була частиною цих сил Хезболли на півдні Лівану, вона відходить зі своїх кордонів. І я думаю, що до 7 жовтня ми побачимо зовсім іншу ситуацію щодо наведення порядку з тими, які намагаються дестабілізовувати ситуацію. Ще раз наголошую, це питання нам також вигідно, оскільки підриваються можливості одного з ключових союзників Росії, якого Росія дахувала в Радбезі ООН. Я кажу про Іран, ми побачимо менше тепер цих ракет на території тої самої Росії іранського походження. Їм буде тепер не до Росії, не до України. І я думаю, що в даному випадку ворог наших ворогів виходить так, що ну, певною мірою є нам нашим союзником. Я, звичайно, кажу про Ізраїль, і ми маємо говорити про те, що треба підтримувати Ізраїль в боротьбі проти тих, хто є союзником Росії, яка насправді є бенефіціаром такого роду дестабілізації на Близькому Сході. Думаю, що має бути цим припинено.
Пане Валерію, от ви сказали про так плюс, який може бути для України стосовно того, що дійсно під час війни Іран буде позбавлений можливостей передавати або продавати росіянам велику кількість ракет, а це очевидно, що зменшує інтенсивність обстрілів української території, тому що так росіяни можуть використовувати ці ракети. А якщо ми говоримо про мінуси для нас, у разі початку, до прикладу, ось цієї регіональної війни на Близькому Сході Україна ризикує зіткнутися із різким зменшенням обсягів військової допомоги, принаймні з боку Сполучених Штатів Америки. Чи погоджуєтеся ви з цією думкою? Тому що дійсно ізраїльське лоббі у Вашингтоні набагато потужніше за українське, це очевидно, а політичний рівень відносин двох країн набагато більш розвинений. Ну, це очевидно, тому що ми бачимо, як Сполучені Штати Америки допомагають Ізраїлю в даному випадку, допомагають озброєнням і не тільки, а в випадку з Україною, ну тут ситуація доволі плачевна, якщо ми порівнюємо ось відносини між США і Ізраїлем.
Ну, перше, так не завжди було. Насправді, я пам'ятаю той діалог між описаний, ну, тоді, коли була війна судного дня, я пам'ятаю описаний діалог, коли Кісінджер говорив прем'єр-міністерки Ізраїлю про те, що він насамперед американець, і він каже Голда Меїр, що я не можу вам допомогти. Тоді ніхто не допомагав Ізраїлю, ніхто не допомагав Ізраїлю. Вони понтони десь там купили на якісь там звалищі, якими вони намагалися форсувати річки. Пам'ятаю, тоді, коли всі об'єдналися проти Ізраїлю, він був один. Так от Кісінджер каже, насамперед я американець, а вже потім єврей. А Голда Меїр каже йому, ну ми євреї читаємо справа наліво. Тобто, насправді, ми дуже добре пам'ятаємо слова Моше Даяна, який був міністром оборони Ізраїля. Ви допомагаєте, говорячи США, нам грошима і зброєю, і порадами. Так от, гроші, зброю ми беремо, але поради залишити собі. Саме тому, що Ізраїль сам сподівався на свої сили. Зверніть увагу, 181 ракета. Ніхто не загинув, люди були готові до війни. Я не буду говорити про ситуацію, яка складалася в Україні до 22-го року. Ми можемо про це і будемо говорити після нашої перемоги, але насправді ми бачимо, яким чином люди підготовлені. Насправді вони готувалися до цих ударів, а не до, вибачте, святкувань. І тому, хоча в них дійсно зараз, ми знаємо, відбувається практично початок нового року в Ізраїлі. Тому ми маємо говорити про те, що мають бути готові і люди, і уряди, і готуватися вони мають до війни. Тому їм будуть допомагати. <clears throat> Стосовно допомоги <clears throat> Ізраїлю, ну, насправді допомагають тим, хто бореться. Та сама Камала Харріс, той самий Байден до удара Ірана по Ізраїлю схиляли, насправді, уряд Нетаньяху до того, щоб вони домовилися по Газі. І ми пам'ятаємо тиск, який відбувався на Ізраїль. І ми пам'ятаємо, яким чином, наприклад, відбувався тиск на демократів, на Байдена всередині демократичної партії в США. Наприклад, не голосували так званий кокус прогресистів за надання допомоги Україні разом з Ізраїлем. Можна було обійти Майка Джонсона для того, щоб набрати голоси для допомоги. Нагадаю нашим глядачам, ми про це говорили, але самі демократи не давали допомогу Ізраїлю вкупі разом з допомогою Україні. Але зараз, коли Ізраїль бореться, коли Іран обстрілює Ізраїль, і це лобі, яка переважно орієнтується на істеблішмент республіканської партії, на їх виборців, ізраїльське лобі в США. І словами Трампа він говорить про те, що Байден і Камала Харріс дуже слабкі, і Іран не вдарив би при мені, але і Камала Харріс, і демократи підтримують Ізраїль. Зверніть увагу, що говорить Ллойд Остін, міністр оборони США, що говорить Блінкен, що ми разом з Ізраїлем, що говорять ті самі європейські лідери, які певну міру навіть засуджували дещо Ізраїль, коли він, як вони вважали, перевищує масштаб своєї відповіді після різні 7 жовтня. Сьогодні всі на боці Ізраїля. Тому Іран вистрілив собі в обидві ноги, і тому всі будуть допомагати тим, хто хоче перемогти. Разом з переможцями будуть ті, які не хочуть бути разом з тими, хто чинить терор. Так само діяти треба українській владі. Так само треба зараз активними діями говорити про те, що ви маєте допомагати нам, діюча адміністрація Байдена. Тому що якщо певною міру там трампісти, мага-трампісти говорять про те, що значить треба припинити Україні там Скажімо, там допомогу, або, скажімо, ми там швидко наведемо порядок, каже, значить, Трамп після війни, туди і нехай діюча адміністрація поставить на нас. Навпаки, каже, говорить про те, що не треба домовлятися з Путіним. Дивіться, як Ізраїль вчинив з Ліваном, давайте перепрошую, з Іраном, давайте допоможемо Україні, яка так само дозволить вишвирнути Росію з її окупованої території. Треба бути батьками перемоги, і ми з задоволенням поділимося такого роду радістю нашої перемоги. Тому треба активно використовувати в тому числі такий досвід. Я не бачу тут мінусів. Ми бачимо зараз підтримку Ізраїлю, якої не було до удара Ірана по Ізраїлю. Ми бачимо зараз підтримку серед європейських лідерів, двопартійну підтримку, якої не було. Ми бачимо зараз підтримку і кандидата в президенти Трампа, і кандидата в президенти Камалу Харріс, і діючої адміністрації Байдена, всієї адміністрації допомоги Ізраїлю. І тоді, коли ми так само будемо діяти, нам будуть допомагати. Я не бачу тут альтернативи, скажімо, якщо там Ізраїлю додасться допомоги, то з України вона якось там буде відніматися. Ні. При правильній політиці, при використанні, в тому числі досвіду Ізраїля, ми можемо навпаки збільшити обсяг допомоги нам. Якщо правильно діяти, перепрошую, я тут зараз не можу багато тут пунктів рецептів, але ще раз наголошую, зверніть увагу, як почали допомагати Ізраїлю після цього удару ті, які схиляли той самий уряд Нетаньяху сойтись посередині з терористами. Сьогодні вони всі на боці Ізраїля. От нам треба використовувати такого роду досвід і такого роду практику. Ще раз наголошую, удар по ворогу, яким є Іран з боку Ізраїля, це удар по нашому ворогу також. Тому я не бачу тут мінусів, я не бачу тут альтернатив, я бачу тільки те, що ми маємо бути на боці Ізраїля і його адекватної відповіді терористам, тому що, ще раз наголошую, Іран – союзник Росії. Про це треба завжди не забувати. Удар по Ірану – це удар по Росії. Росія насправді пішла колись, скажімо так, якщо говорити мовою шахівниці, хусітами в 15-му році, коли Путіну не подали руки на зустрічі Великої Двадцятки в Брізбені, він розпочав через генерала Сулеймані, який був ліквідований у 20-му році в Іраку. Це такий собі керівник квір і цих куц-операцій, зовнішніх операцій в Ірані. Він зустрівся з Путіним і сказав, ми можемо там розпочати громадянську війну, створити проблеми на Близькому Сході. Росія пішла через Хамас. Хамас виграв конкуренцію серед терористів, напавши 7 жовтня рік тому на Ізраїль. І всі мітинги про палестинські, там про, скажімо, проіранські, вони були під гаслом допомоги Хамасу. Саме тому Хезболла не допоміг Хамасу, тому що у них були свої плани. Ми побачили, що, ну, скажімо так, не так потужні ті загрози, якими нас лякали, говорячи про ракети, говорячи про ті програми Ірану, які допомагає Росії, в тому числі, до речі, і снарядами, в тому числі танковими снарядами. Ми всі побачили, тепер насправді ми маємо розуміти, що і Росія шантажує так само, як і шантажує Іран, а король насправді, якщо прибрати ядерну зброю, то практично голий. Єдиним мінусом це буде тимчасовий ріст ціни на нафту, але я думаю, що після наведення ладу Ізраїлем з цими країнами, які дестабілізовують Близький Схід, і нафта також відкотиться на значення менше, ніж які зараз. Я не бачу зараз можливості для того, щоб вона довго росла вверх. Тому це насправді не тільки вистріл Ірану собі в обидві ноги, це і вистріл Росії також через Іран собі в обидві ноги. Вісь зла, яка фактично створювалася Росією для того, щоб ходити цією шахівницею, давайте домовлятися з нами, бо ми можемо, значить, дестабілізувати ситуацію на Близькому Сході. Давайте домовлятися з нами, бо ми можемо створити таку саму ситуацію, там, припустимо, на тому самому в тій самій Боснії і Герцеговині, якщо вже говорити зараз про те, що вона може робити. Давайте домовлятися з нами, ми можемо дестабілізувати Африку, як вони зробили в Буркіна-Фасо, як вони зробили в Нігерії. Домовлятися з нами, ми можемо створити через Мадуро проблеми вам в Латинській Америці. Ну, Мадуро в світі вистачає, тому світ побачив, що якщо вони будуть дозволяти Путіну шантажувати, то виникатиме такого роду ситуація по всьому світові. Тому, коли ці карти були розкриті, треба їх поступово просто бити. Буде побита ситуація і на Близькому Сході, і ми насправді побачимо, що ну, останнім аргументом Путіна буде залишки його шантажу ядерною зброєю, але думаю, що тут же також 101-е китайське попередження вже насправді також не буде працювати.
Пане Валерію, до різкої доволі реакції від президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Він під час нещодавніх заяв на тлі конфлікту в Газі закликав мусульманський світ об'єднатися проти дій так Ірану, і він доволі таки різко висловився стосовно цього приводу, і він сказав наступне. Зараз не знайду цитату про те, наскільки ймовірне створення міцного мусульманського альянсу попри взаємні розбіжності та амбіції провідних країн регіону, тому що є думка, що Туреччина, попри свою пропалестинську риторику, не прагне повністю розірвати відносини зі Сполученими Штатами Америки та країнами Європи. Чи може це бути одним із факторів, що перешкоджає створенню ось цього міцного мусульманського альянсу?
Не буде міцного мусульманського альянсу. Я вже казав, що суніти більше ненавидять тих самих шиїтів в Іраку і в Сирії, і в тому самому Лівані, <laughs> аніж, можливо, у них там є проблеми з тим самим християнським населенням. Я можу довго говорити, можу нагадувати, як Аль-Каїда, як вони також ворогували з тим самим ІГІЛом. Я можу говорити про те, що ІГІЛ підтримувався це практично сунітами і проти нього воювали в тому числі шиїти в тому самому Іраку. Я не буду говорити про це одразу, я кажу про те, що неможливо створити зараз єдиний, ну, скажімо ж там, ісламський фронт. І через внутрішні розбіжності, і через те, що там багато людей, які, ну, абсолютно адекватно оцінюють ситуацію. І зверніть увагу, наприклад, та сама ісламська країна Йорданія, як вона допомагала збивати ті самі іранські безпілотники ракети на свою територію, в тому числі військам коаліції. Я кажу і про перший, і про другий, скажімо, напад Ірану на територію Ізраїля. Зверніть увагу, яким чином найпотужніша країна в тому регіоні, це Єгипет, таким чином він також стає в стороні. Зверніть увагу, як, наприклад, ті самі хусіти і той самий Хамас, вони зірвали Авраамові угоди. Це намагання США ще при адміністрації Трампа помирити Саудівську Аравію з Ізраїлем, і для того, щоб вирішувати палестинську проблему, треба було налагоджувати, ну, принаймні, сприйняття Ізраїля як суверенної держави, тому що той самий Іран, він в своїй доктрині каже, що Ізраїль має бути знищеним. І в таких умовах створювати палестинську державу, щоб вона була, ну, скажімо так, осердям тих, хто буде знищувати Ізраїль. Ну, ми пам'ятаємо, як там Хамас переміг в секторі Газа і навіть ворогував з адміністрацією Аббаса на західному березі ріки Йордан, ті самі нібито палестинці. В таких умовах зрозуміло, що ніхто не буде вирішувати такого роду проблеми. Зверніть увагу, що Саудівська Аравія і лідер Бін Салман, він говорить про те, що я зараз, можливо, і пішов би знов-таки на відтворення цих Авраамових угод, але мене не сприймуть мої громадяни. Дійсно, після того, як Хамас зірвав такого роду змову, відбулася ті самі демонстрації. Ми багато бачили демонстрацій після влучання російської ракети в Охматдит. Ні. Але ми бачили дуже багато людей після фейкового удара по нібито лікарні, хоча там була воронка 1,5 метри на стоянці, навіть там на ушкодження автомобілі, але цього було достатньо, щоб там підняти сотні тисяч людей по всьому світу, в тому числі, які виступали в тих самих США, показуючи фотографії знищених дітей в секторі тоді в Ізраїлі 7 жовтня і показуючи поліцейським в Нью-Йорку і Вашингтоні: дивіться, будуть твої діти. Ми побачили такого роду демонстрації, але лідери цих країн не хочуть, щоб такого роду звір'йо в їх країнах ну, певну міру вирішувала питання порядку денного і відбулася радикалізація в тих країнах, де ну, люди не орієнтуються на радикалів і на терористів. Ми маємо розуміти, що процеси талібанізації, значить, сомалізації, процеси створення радикалами такого порядку денному, в якому практично нема зазору для якоїсь демократії, пам'ятаємо після Мубарака, що відбувалося в Єгипті, ми знаємо, що така практика, вона зрозуміла тим людям, про яких ми зараз з вами говоримо. Ну а те, що Ердоган грає в свою гру, зрозуміло, що Ердоган дуже добре вміє балансувати і насправді він вирішує свої питання, питання своєї партії за рахунок такого балансування. Він же там, ну, наприклад, говорить про те, що в нього чудові стосунки з Зеленським і з тим самим Путіним, і він може бути посередником. Пам'ятаєте, в зерновій угоді він говорив не більше і не менше про те, що він врятував світ від голоду. Він вирішує свої питання на Близькому Сході через те, що він домовляється, в тому числі з Росією, там створює газові хаби. Ми побачили, яким чином Росія кинула свого союзника по ОДКБ Вірменію. Ми побачили, як Ердоган разом з Алієвим вишвирнули Росію з Південного Кавказу, де вона панувала з часів Грибоєдова з 1828 року. Ми побачили, яким чином Ердоган вибудовує свою пантюркійську вісь, як він входить в Центральну Азію, практично вишвирюючи тут звідти разом з Китаєм ту саму Росію. Ми побачили на зустрічі, минулій зустрічі в Самарканді, зустрічі ШОС, коли сидів Алієв і Ердоган посередині стола, десь там на прикладних стульчиках з кислими мармизами сиділи Путін і Лукашенко. Ми все це бачимо, і насправді це ж у нього ісламська партія у Ердогану. Він мав чудові стосунки і великий обсяг торгівлі з Ізраїлем, але коли відбулася та ситуація, яка відбулася після 7 жовтня, він вирішив певну міру мобілізувати свій електорат, який переважно проживає в маленьких містечках і в селах, і більш радикально налаштований, я кажу про Туреччину, і намагається вирішувати свої питання всередині, тому що головним його опонентом є проамериканські, проєвропейські сили. Кірік Жалоглу, коли він балотувався, і зараз ми побачили, яким чином опозиція перемогла практично у нього у всіх великих містах. І думаю, що Ердогану просто треба, як він вважає, вирішувати свої питання, тому що він сказав, що він буде останній термін президентства. Тому його риторика, його практика – це зовсім інші речі. Зараз він намагається вирішувати свої питання, але щодо створення якогось широкого ісламського фронту боротьби проти Ізраїля, я в це не тільки не вірю, я не сумніваюся в тому, що це не відбудеться. І саме в силу низки тих причин, про які я зараз говорив, і ще дуже багато інших є чинників, насправді культурологічного, і культурного і релігійного характеру. Ще раз наголошую, проблеми між сунітами і шиїтами, вони набагато більше, ніж ми собі уявляємо. Тому такого роду речі в риториці Ердогана вони будуть присутніми, тому що якщо будуть домовлятися без нього, Ізраїль буде вирішувати фактично питання своєї відповіді самостійно. Я думаю, що в такому випадку просто роль міста Ердогану в світовій політиці певною мірою буде зменшуватись. Но він з цим не погоджується. Він створював Туреччину як регіонального лідеру не для того, щоб там без нього вирішували ці питання. Але ну, я не бачу насправді дуже великих перспектив в реалізації такого роду планів. Ще раз можу нагадати, коли були набагато гірші стосунки після того, як Ізраїль обстріляв турецьке судно, яке прорвало блокаду в секторі Газі, пам'ятаєте, вони викликали посла, спеціально саджали посла нижче, це дуже на сході, ну, скажімо, є символічним, внизу і зверху йому читали промови. Зараз і Ізраїль собі не дозволить такого роду речей, і думаю, що Туреччині також невигідно, в тому числі турецькому бізнесу, зараз робити ставку на Хамас, на Хезболу, тому що, по-перше, вони програли, а по-друге, вони вже не будуть користуватися такого роду підтримкою в ісламському світі, як дехто у нас в Україні вважають. Ще раз наголошую, Хамас і Хезбола практично взяли в заручники палестинську проблему, взяли в заручники людей, які проживають на території сектора Газу, взяли в заручники разом з Іраном Близький Схід і те саме мусульманське населення. І люди це прекрасно розуміють і не думаю, що вони підуть на поводу у терористів, тим більше, якщо тим терористів добре зараз, вибачте, дати копняка.
Пане Валерію, от чому я згадала цю заяву, яка була ще сказана від Ердогана на початку вересня, так, про те, що ісламські країни повинні сформувати альянс проти того, що він назвав, як він сказав, цитую, зростаючою знайшла загрозу експансіонізму з боку Ізраїлю. А потім у нас, на жаль, немає часу обговорити іншу заяву, яка з'явилася от буквально зараз, про те, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що військові операції Ізраїлю на палестинських територіях і в Лівані можуть незабаром поширитися і на Туреччину. Тобто він вбачає і таку загрозу. Пане Валерію, думаю, що у нас буде набагато більше часу наступним разом поспілкуватися. Дякую вам за вашу аналітику, за ваші професійні думки. Нагадаю, що Валерій Димов, політолог, був з нами на прямому зв'язку.